Вітаю вас на каналі Amber Gamer. Сьогодні ми поговоримо про те, хто такі серво, звідки вони беруться і які їх можливості, особливості, фічі, корисне і, звісно, трішечки поговоримо про мінуси. Отож бо, хто такі серво, звідки вони беруться? У Sims 4 Університет з'явилася нова форма життя з приходом цього доповнення. Вона відома як сервобот або просто серво. У Sims 3 і у Sims 2, звісно, також були серво. Там вони називалися плюмботи, сервоботи, а також на зарубіжному YouTube та сайтах їх називали ще й єйсместа, якось так. Фактично це механічна версія Сіма, що дає деякі відмінні риси і може бути додана до вашої родини, як і будь-який інший персонаж. Однак створити серво указ не можна. Для цього вам знадобиться офіційний стіл робототехніка, 8 рівень навички робототехніки, а також мега купа деталей. Багато в чому неможливість створення серво-указ пов'язана з тим, що серво має бути нагородою за високий рівень навичку робототехніки. Можливість створити серво-указ забрала б у робототехніки більшу частину геймплею. Серво, звісно, не може носити одяг або змінювати свої фізичні структури або риси обличчя. Якщо відкрити їх указ, наприклад, ви захочете редагувати свою родину, то сам серво не буде мати жодних можливостей, як, наприклад, з сімом. Ви можете тільки навести мишку на нього, приблизити або віддалити. Ніяких жодних змін з ним створити, на жаль, не можна буде. Також, звісно, серво може змінювати кольори, їх там буде декілька, трішки пізніше я вам покажу. А також риси або його мету можна просто змінити в живому режимі, натиснувши на сервобота. Тому реальної необхідності редагувати серво указ як такої немає. Якщо гравець захоче додати серво у свою родину, його можна придбати також у режимі відладки за 6000 сімаліонів. Або зробити на столі доктора F. На столі робототехніки доктора F. Усі серво класифікуються як молоді персонажі, але вони безсмертні і ніколи не старіють. Серво не може померти від старості, немає серво підлітків або дітей, малюків чи немовлят, однак серво все ще може померти. Якщо серво зламається і не буде відремонтований протягом певного періоду часу, то він перетвориться на мотлох і зникне назавжди. Серво навіть має власну надгробну плиту та урну. Також має свою особливу рису поряд з пламбобом. Там будуть шестерні, що вигравіровані на металевому кільці.
Тож, як же створити сервобота? Давайте почнемо з простої математики. Коли ви наводите на стіл для робототехніки, вам висвітлюється повідомлення, якщо у вас є вже можливість створити сервобота, тобто 8 рівень навичку, у вас буде над кнопкою «Створити сервобота» повідомлення про те, скільки деталей вам необхідно. Серед них деталь для покращення приборів 10 штук електронних, деталь для звичайних приборів 15 штук, деталь для покращення кухонних приборів 5 штук і так далі. Серед них варто звернути увагу на механізм та мікросхему, адже механізмів треба 18, і щоб створити один механізм, потрібно 3 деталі робота. Тобто 3 на 18 і стільки ж додати ще деталей робота до останнього пункту, де їх в нас 75. Причому кожен механізм та мікросхему потрібно буде виготовляти на цьому ж столі, і це займає деякий час. Тобто, щоб створити повноцінного сервобота, вам потрібно буде докласти дуже багато зусиль і зробити це важко. Якщо ви не хочете займатися цією проблемою, у вас вже є 8 рівень навичку, наприклад, для чіт-коду, через чіт-код, і ви просто хочете пограти або відіграти якийсь момент зі створенням сервобота, просто зажміть Shift, натисніть на стіл робототехніка, і у вас з'явиться пункт «Створити деталі для крафта». Нажміть на нього, і у вас у багажі буде більше 100 деталей кожного з цих варіантів. Будуть і мікросхеми, і механізми, і різні деталі для покращення приладів. Якщо вам так грати не цікаво і ви вирішили самостійно створити свого серво, то будьте уважні, адже вам знадобиться 2685 сімаліонів, якщо порахувати всі ці деталі одразу. Тобто це не дешево. А також у режимі відладки його можна придбати за 6000 сімаліонів. Так само і продати. Готовий сервобот також продається за 6000. Одразу після того, як ваш персонаж зміг зробити сервобота, відбувається дуже класна анімація його активації. Ваш персонаж допомагає серво встати на ноги і немовби проводить його у цей світ. Мені особисто було дуже приємно спостерігати. Також після того, як серво починає сам стояти, висвітлюється повідомлення про те, якої статі ви бажаєте зробити вашого серво. Можна запрограмувати або на жіночий початок, або на чоловічий. І, на жаль, середнього варіанту немає, як це було, здається, у Sims 3, там можна було не обирати. Отож, він починає поводити себе згідно з вашими обраними варіантами. Одразу після активації ваш серво стає фактично звичайним сімом. Він може бути з будь-якими мудлетами, має всі ті ж самі сторони, що і звичайні сіми, тобто риси характеру обираються рандомно, він може брати участь у комплексах мір, може також стати на шлях до слави і так далі. У родоводі в нього нічого немає, зате створювач буде називатися творцем у його свідоцтві про персонажа. Відповідна категорія також є і у творця. Роботи серво мають 4 потреби, дві з яких його власні. Дві – це досуг та спілкування, вже знайомі нам, а також міцність і заряд. Міцність означає буквально те, що й написано, тобто роботи можуть іржавіти або ламатися, тож їх потрібно регулювати. Це може робити інший робототехнік або сам робот після третього рівня покращення. Заряд – це те ж саме, що й сон. Серво потрібно просто на якийсь час зупинитися і поспати. Вони можуть робити це де завгодно, просто стоячи на підлозі, сидячи на ліжку або креслі, або просто поспавши на звичайному ліжку. Під час сну серво мають мудлет підзарядка акумулятора. При цьому ця сила мудлету не 10 тисяч, як у звичайних сімів, а плюс 1337. Цікавий факт також полягає в тому, що якщо на лоті немає нікого, хто міг би полагодити робота, але є бот-ремонтувач, тоді він зможе сам підлетіти, знайти серво і полагодити його. Серед особливих взаємодій від серво до сімів є тільки дві – перевірити настрій та шукати риси характеру. Виглядає це жутко, але це прикольно. Сім буде стояти перед ботом, який просто відсканує його, а потім сім самостійно надасть сканування серво. Причому таке працює тільки на молодих, дорослих і, можливо, на підлітках. На жаль, якщо спробувати цю дію на немовлятах або тодлерах, то серво просто відміняє її. На диво, ця дія взагалі на них існує. Якщо у вашого сіма робототехніка вдома є не тільки сервоботи, а ще й звичайні боти, тоді вони можуть між собою, цитую, обговорювати важливі серед роботів теми, що викликає паніку у сімів навколо. Дуже важливою фішкою сервоботів з'являються так звані рівні покращення. Всього їх існує 9, їх можна цілком спокійно знайти в інтернеті, хоча до цього я спочатку не додумалась і прокачала своїх сервоботів до 6 рівня самостійно. Як це робити, я теж не могла зрозуміти і знайшла такий собі цікавий вихід.
Потрібно просто грати своїм сервоботом, тобто дивитися фільми, прокачувати навички і так далі. У них є, якщо натиснути на сервобота і обрати пункт сервобот, то з'явиться така кнопка «Перевірити статус покращення». Вона буде показувати, наскільки ваш сервобот розумний. Якщо там буде 100, то замість цієї кнопки буде написано самовдосконалення. Чим же ці рівні покращення такі прикольні? Їх 10, і на кожному з них ви будете відкривати різні можливості для серво. Наприклад, на одному з рівнів знижується час, за який серво заряджається, а також дає доступ до поведінкових модулей серво. Їх не так вже й багато, але вони дуже важливі. Про них я розкажу вам більш детально. Всього їх 6. Один з них – це захисна матриця. Надає охорону творцю або його родині, захист від папараці, вампірів або непроханих гостей. Другий – параметризація і дезінфікація. Ваш робот буде займатися брудною роботою по будинку. Третій – розважальна система. У робота при натисканні на самого себе з'явиться пункт «Розважальна система» у категорії «Сервобот» і дві взаємодії – вімкнути і слухати з низкою варіантів музики, як на магнітолі. Четвертий – робоняня. Говорить сам за себе і означає, що серво буде доглядати дітей. П'ятий – ремонтомат. Серво буде слідкувати за тим, щоб все вдома працювало як треба. І шостий – екотехнології. Робот буде першокласним садівником. Я так розумію, бо сам модуль екотехнології я не приміняла у своїй грі, тому не впевнена. Чим більше буде рівень прокачки ваших сервоботів, тим більше поведінкових модулей ви зможете собі встановити. На максимальному рівні покращення на 10-му серво може мати одночасно 4 модулі. На жаль, всі 6 мати не можна. Поведінкові модулі даються на вибір, окрім робоняні, для неї потрібен високий рівень робототехніки, і їх можна буде обирати в будь-якому порядку. При натисканні сервобота самого на себе є можливість змінити зовнішній вигляд та обрати його колір. Серед варіантів є чорний та сірий, золото та коричневий, сірий та коричневий, червоний та зелений, срібний та сірий, білий та бежевий. Серво може перемикатися між режимом наведення та звичайним стилем ходьби.
Тобто при режимі наведення серво буде наче парувати замість того, щоб ходити, і це виглядає круто. Серво є роботом, тож йому протипоказані будь-які взаємодії з водою, наприклад, спроба помити їх у душі або ванні призведе до того, що серво повністю зламається, і у вас буде приблизно 12 годин, щоб його полагодити, а інакше він перетвориться на купу мотлоху. Але, як би це дивно не було, серво може спокійно мити посуд і купати дітей без будь-яких проблем. Ваш сервобот може також створити сервобота і матиме категорію у відносинах як створений робот і творець. Це мені трішки нагадує фільм «Хроніки хижих міст», або якось так він називався, українською адаптацією, здається, трішки по-іншому. І там у головної героїні був робот, що приютив її, і потім хотів створити її також, зробити, точніше, її також роботом. Це дуже класно. Одна з цікавих можливостей серво – це, звісно, займатися вуху. Це вони можуть робити як з собі подібними, так і зі звичайними сімами. На жаль, сервоботи не мають можливості зачати дитину, як би ми це не намагалися зробити. Навіть якщо ми спробуємо через командний центр, то у сіма з'являється тільки декілька пунктів, і жодним чином осіменити його не можна. Але на одному з форумів я прочитала, що один з гравців зміг шляхом хищення від інопланетян запліднити свого персонажа чоловіка, тобто його сім влаштувався на роботу вченим, і одного разу його серво похитили, забрали інопланетяни, після чого він повернувся вагітним. Правда це чи ні, на жаль, перевірити я не можу. Хоч серво і не можуть мати своїх власних дітей, але вони можуть всиновити, усиновити, удочерити персонажа сіма, і у їх родоводі з'явиться дитина, так ніби вони самостійно змогли її народити. Ну, тобто у дереві буде відображатися. Тому, в принципі, можна вважати, що у серво є можливість як створювати собі подібних роботів і робити їх, ну, типу, як своїми дітьми, а також, звісно, всиновлювати інших персонажів. Я пробувала через немовляту, натиснувши на немовляту усиновити його. На жаль, в мене це не вийшло, але через телефон, це спокійно можливо, адже серво мають майже всі ті функції, що й звичайні сіми. При цьому вони також можуть влаштовуватися на роботу. Сервоботи можуть спілкуватися з будь-якою технікою у будинку, навіть з унітазом, холодильником, мікрохвильовкою. Також вони можуть пофліртувати з цими предметами. Шокувало мене те, що сервоботи можуть одружуватися і навіть промовляти клятви, йти до алтаря і загалом виконувати ті дії, які зазвичай виконують сіми, що одружуються. Вони будуть цілуватися, будуть надягувати кожен один одному кільця, і загалом це виглядає, ну, м'яко кажучи, дивно. Коли я одружувала двох своїх сервоботів, я була просто щаслива, немов дитина. Наявність мудлетів та емоцій у Sims 4 – основна її фішка, і, звісно, у сервоботів вони також є. Загалом емоції ті самі, що й у звичайних сімів, що мене дуже здивувало, адже сервоботи можуть відчувати дискомфорт, навіть якщо фактично не мають до цього здібностей. Наприклад, коли вони, так би мовити, хворіють, їх може нудити або бити озноб після заклинання холодриго, про це трішки пізніше розкажу. Вони можуть боятися, жахатися, сумувати. І ці риси будуть відображатися на їхніх екранах на обличчі. І також мозок буде, ну так би мовити, мозок позаду їх голови буде підсвічуватися відповідним кольором. Якщо це сум, то лице посиніє і будуть йти сльозки, так би мовити. А якщо в них кокетливий настрій, то будуть рожеві очі. Якщо все в порядку, то зелені або білі. І так далі. Якщо у вашого серво є партнер і інший серво або сім спробують з ним пофліртувати, то партнер розізлиться. Він буде відчувати повноцінні ревнощі, і у вас з'явиться повідомлення, що персонажа це образило. Для мене це було трішки прикольно, трішки дивно, адже ну, як вони можуть, в принципі, такі емоції відчувати, але все ж таки це надає ботам такої більшої реалістичності і наближеності до сімів. Важливим показником для мене є також адаптація старих персонажів під нові доповнення. Ось тут ми можемо побачити, що серво вміє сидіти. Розглянемо смерть сервобота. Я через чит-код змогла знайти варіант смерті від нападіння кролика, і виглядає вона приблизно так, як у всіх інших сімів. Також смерть нашого сервобота можлива й від втрати міцності. Які ще варіанти смерті для серво є, я точно не знаю, але вірогідніше за все, Це втоплення і, можливо, якась частина інших варіантів смертей. Зараз ви бачите, що серво, які оточують мертвого серво, плачуть, і в них з очей <laughs> крапають справжні сльози. Це теж для мене дивовижно, м'яко кажучи. Взаємодії зі смертю були тільки у основної сімки. Сервоботи ніяким чином не могли повпливати на загибель свого товариша, адже вони навіть не наводилися на смерть. Тобто своєю сімкою я спокійно могла навести та попросити смерть благати про помилування, але через сервоботів мені це зробити не вдалося. Сервоботи не залишають після своєї смерті привидів. Сервоботи абсолютно спокійно взаємодіють з немовлятами і виконують всі ті самі функції, які виконують звичайні сіми, окрім хіба що годування грудьми. Хоча, якщо той гравець казав правду стосовно викрадення інопланетянами, то, може, сервоботи можуть навіть і це. Звісно, я не залишила без уваги інфантів, і ви просто подивіться, що тут відбувається. Коли сервобот прокручує своє тіло, це як частина простої анімації, як типу поправляти руку або щось іще, то тодлер, точніше інфант, крутиться разом з ним, і на мою думку, це просто вау! Разом з інфантом за спиною він може лагодити інших серво, і навіть з інфантиком може спілкуватися його матуся. Серво будуть носити на ручках і доглядати за вашими інфантами, особливо якщо в них є поведінковий модуль робоняня, буде вчити їх лежати на животику, гратися з ними, фиркати у животики і так далі. Це круто, реально. Я дуже люблю такі моменти. Я сподіваюся, що цим займалися і адаптацією серво до інфантів теж займалися, а не просто так вийшло, типу, ну тому що серво просто звичайний сім і те, що з ним прописано, просто також взаємодіє з цим доповненням. Мені стало цікаво, як сервоботи будуть взаємодіяти з різними категоріями окультних персонажів. Для цього я перетворювала почергово свою сімку на різних окультів. Почала з вампіра, але тут мене чекало розчарування, адже сім-вампір ніяким чином не може взаємодіяти з сервоботами, навіть такої категорії, як вампір, взагалі не з'являється, хоча, наприклад, якщо вампір наведеться на чародія, то буде написано, що з чародіїв, з магів пити кров не можна. І навіть, наскільки я пам'ятаю, можна було пити кров зі Скельхільди, а зі сервоботами взагалі нічого не пишеться.
Наступним окультом стала прибулчиня. Я спробувала різні варіанти, але всі вони були, звичайними, тобто як зі звичайними сімами, і про це варто <laughs> робити окреме відео. Але що цікаво, коли я стерла своєму сервоботові пам'ять, то при грі за сервобота, познайомившись зі своєю прибулицею творчинею, категорія «Творець» у неї в знайомстві все одно залишається. З русалонькою, на мою думку, тут трішки налажали, адже русалка може співати колисково сервоботам, а також цілувати їх, щоб викликати потрібні мудлети. Звісно, після поцілунку русалоньки, як і у звичайних сімів, у сервоботів з'являється мудлет поцілунок русалки, що дозволяє їм буцімто довше залишатися без повітря. І, на мою думку, це недопрацювання, адже сервобот після того, як ви спробуєте відправити його знову в душ, просто-напросто загине, і по факту цей мудлет, має бути відсутнім. Сервобота можна заморозити заклинанням холодригу і розморозити заклинанням інферно. Від цього він отримує дискомфортні мудлети, будь то знобіння або, наприклад, той факт, що він змерз. Якщо ваш сім-чародій примінить інферно, то сервобот загориться. Так, він загориться і майже одразу зможе себе потушити. Також його шкіра, або броня стане темного кольору. Сервобота можна перетворити на предмет, і він отримає мудлет об'єктивація. Пум. Переверть можуть налякати вашого сервобота, і він буде тікати при виді перевертня. Теж дивно, хоча я думаю, що боти загалом не можуть відчувати страх, але тут ні. Звісно, сервоботи, вони дуже класні, але є декілька речей, про які я хочу поговорити у якості мінусів. По-перше, це час, який потрібно витратити на те, щоб створити сервобота, бо мені здається, що воно просто, напевно, того не варте, адже, по-перше, вам потрібно сильно прокачати навичку, придбати цей стіл і витратити на це дуже багато часу. Я, як людина, що робила це з самого початку, можу сказати, що моя сімка навіть встигла померти від голоду, бо я просто забивала на її потреби і постійно заставляла її працювати. Якщо ви бачили в самому початку мою сімку привидом, то так, вона дійсно померла, тож <laughs> це не видумки. І мені здається, що тут розроби трішки перестаралися з тим, щоб ускладнити саме доповнення. А другим відштовхувальним фактором для мене було те, що Ну, на жаль, все ж таки серво не такі допрацьовані, як мені хотілося б. Ці сльози, що крапають прямо з очей, мудлети якісь незрозумілі, які, ну, напевно, сервоботи могли б і не відчувати. Тощо, таких маленьких факторів їх дуже багато, але є, звісно, і щось дуже класне, як, наприклад, інфантик, який крутиться у цьому класному комбінезоні сервобота. І загалом я вважаю, що це доповнення дуже прикольне і що сервоботи, я, як людина, що грала за трьох сервоботів, я задоволена. Реально задоволена, я прокачала їх настільки, що можу спокійно залишити Sims 4 на тиждень і не хвилюватися, що мої перси щось зламають. До речі, це класна ідея для відео, я над цим, звичайно, подумаю. Отже, це були всі можливості сервоботів, які я змогла знайти, змогла їх самостійно пройти, побачити, подивитися і відчути. І якщо я щось забула, дуже прошу вибачення, хоча, на мою думку, я майже все додала. На цьому в мене все. Бережіть себе. Слава Україні!